Великдень. І назвав же так народ український ясний день весняний. Великий день світлого Воскресіння Христового, свято із свят, урочистість з урочистостей для кожного українця. Великдень, до речі, це тисячолітня назва, яка існує й до сьогодні. Попервах Великдень – це було дохристиянське свято весняного сонця й природи, що відроджувалось після тривалого зимового сну.
Існувала легенда навіть пов'язана з історією про те, що в цей день триває стільки, скільки звичайних 7 днів. І в багатьох казках, легендах, переказах цей мотив розвивається. Люди щось знали, люди щось відчували, оцю особливу значимість і сонця, і тривалості, і величі цього дня, тому і Великдень.
Велике прання на початку цього тижня, велике прибирання в оселі були обов'язковими опціями в наших прабабусь до Великодня. Надто в чистий четвер – найважливіший день цього тижня. Ще четвер називається Великим або Страсним. Чистий четвер – день весняного очищення. Ще до сходу сонця люди наводили лад на подвір'ї, у садку, на городі, щоб до Великодня все було чистим та святковим. До чистого четверга закінчувалися суто господарські великодні клопоти. Починався час святкових таїнств і ритуалів.
Важливим є те, як люди розуміли саму сутність весняних змін. Тобто чистий четвер увібрав у собі уявлення про те, що перед оновленням, перед зміною, кардинальною зміною, треба підготувати простір. Треба очистити все від поганого, гріховного. Був звичай у чистий четвер купатися до схід сонця. Навіть була така легенда про те, що раз у рік ворон купає своїх дітей до схід сонця, можливо, вночі. І якщо хтось із людей встигне до того, як ворон купає своїх дітей, скупатися, значить він цілий рік буде здоровим, щасливим і так далі. І намагалися встигнути, хто в річках, хто в озерах, хто в інших водоймах, скупатися до схід сонця.
В цей день готувалася так звана великодня сіль, яка потім ставилася на стіл і яка була священною. Бралася грудка солі, загорталася в ганчірку і клалася у піч. Господиня слідкувала за цим дуже уважно. Як тільки ганчірка обгоріла, цю сіль забирали, її ховали, прибирали і ставили потім на стіл як священну. Ми ж розуміємо, що тут спрацьовує культ вогню, тут спрацьовує тема очищення, тобто це була особлива сіль.
Люди, повертаючись з церкви, намагалися донести додому страсну свічку так, щоб вона не погасла. Для цього робили спеціальні ліхтарі з кольорового паперу або скла, які колись ставали гарною оздобою цього вечора. Такою була вечірня романтика чистого четверга.
Вважалося, що якщо цією страшною свічкою зробити хрест на сволоці, а він мав прямо залишити слід, то хата захищена від блискавки, від впливу нечистої сили.
А коли ви печете паски, для наших пра це було неймовірним таїнством, яке здебільшого відбувалося в чистий четвер. Нині чимало українських господинь зберігає цю традицію.
Цікавими були вимоги. Вода повинна була взята для тіста не почата, тобто зранку, коли ще ніхто не торкався до цієї води. Борошно теж вибиралося з певною відповідальністю. Господиня, яка збиралася пекти паски, не повинна була ні з ким говорити, нічого не давати з хати. Хтось це робив у суботу, хтось це робив у чистий четвер, теж на різних територіях, в різних регіональних зонах України це було по-різному, але це не можна було робити в п'ятницю. В Страсну п'ятницю це ніколи не робилося.
Знаєте, що це? Це ночви, в яких дбайливі руки тодішніх українських господинь місили тісто на паски, а ще тодішнє джакузі для українських немовлят, де вони справляли купелю.
Ночви – це дитячий сміх, це запах свіжого тіста, запах любистку і ромашки. В них місили тісто на Великдень, купали немовлят, допоки вони вміщувалися в них. З молитвою бралися за ночви перед приготуванням куті на святвечір.
Українознавиця Наталія Мельник називає паску ритуальним великоднім хлібом, який випікали ще, уявіть собі, в дохристиянський період. Тож наскільки давніми є наші улюблені великодні смаколики, рецепти яких передаються ще з покоління в покоління.
Зміст оцього ритуального хліба, він передбачає ось таку заглибленість господині у себе, у власну енергетику, у енергетику сім'ї, у енергетику божественну, як вона її розуміла. Давній ритуальний хліб, який символізує відродження, воскресіння. Про такий ритуальний хліб говорять іще літописці. Він мав круглу форму, символізував сонце. І це теж певною мірою була жертва богам, сонцю, теплу, вітру, всім тим, хто забезпечували гарний рік для людини.
На цих ретрофото ми бачимо, що сучасні паски мало скидаються на ті, котрі випікали в давнину. На заході України господині старалися спекти якомога більшу паску. Розмір випічки підкреслював заможність родини та достаток. Як пишуть дослідники, етнографи неодноразово фіксували історії, коли навіть доводилося розбирати піч, щоб вийняти з неї надто велику великодню паску.
Була кисла пасха, була солодка пасха, але вони все одно були близькими за смаком до хліба. Її можна було споживати не як солодощі, а як хліб ритуальний. В селі ніхто не заморочувався з оцими маленькими формочками. Треба було зробити таку паску, щоб наїлася вся родина. Ніколи ми з вами не побачимо паску прямокутну, трикутну чи квадратну. Та? І для нас взагалі іноді дивним є ось ці пасхальні, да, кулічі, чи як там вони називаються, які ми бачимо у інших. Бо у нас все зрозуміло, все просто. Це сонце. Це данина сонцеві, це подяка сонцеві. А потім з приходом християнства Богові.
Похід до церкви, особливо для жіноцтва, це було своєрідне дефіле у найкращому вбранні. Подивитися на людей і себе показати для давніх українців було обов'язковою опцією, розповідає Наталія Мельник. Між іншим, давні українці у Великодню ніч не спали. Всі за компом не сиділи і телека не дивилися. Натомість усі йшли до церкви. У давнину, як пишуть дослідники, жодна церква не вміщала людей на Великдень. Збирання великоднього кошика в українців можна порівняти хіба що з мистецтвом ікебани. На цих ретросвітлинах добре видно, що святили в давнину українці. І, до речі, вміст тодішнього великоднього кошика мало відрізняється від сучасного. Хоча порося з хріном зараз делікатес не для всіх, погодьтеся.
Звичайно, паска, да, звичайно, яйця варені, крашанки, звичайно, ковбаси. Деякі дослідники говорять, що дозволяли собі порося з хріном запечене. Все, що вважалося гідним бути представленим на великодньому столі, все могло освячуватися, тому що це такі були іменини серця. Це був такий радісний час, коли можна було відсвяткувати повною мірою те, що прийшла весна, те, що прийшов великий день, те, що додалося сонця.
Великодню передує Великий піст. Це освячення продуктів під час великодніх цих свят означало, так би мовити, дозвіл, відпущення та на свободу всіх бажань, всіх потреб людини у, скажімо, харчуванні.
Як пише зі спогадів криворізький краєзнавець Олександр Степаненко у своїй книжці «Історичний фольклор Криворіжжя», з Миколаївської церкви, що розташовувалась в районі сучасної Свято-Миколаївської вулиці, після заутрені всі поспішали додому, намагаючись випередити один одного. Тому що криворізькі тодішні оптимісти, як пише дослідник, вірили, хто першим повернеться додому, у того наступного року і кращий Великдень буде. Зайшовши до оселі, всі хрестилися, христосувалися, викладали все освячене на стіл та розговлялися. На цих ретрофото розговляються українці з різних куточків України. Та передувало цьому, як виявляється, щось на взірець водяного масажу в кращих українських ретро-традиціях.
Обов'язковим було умивання всіх членів родини. Господар, потім господиня, потім діти. Клалися три червоні крашанки, теж дуже символічні, очищуючий такий елемент в цьому спостерігається. Молилися і сідали вже до столу. Спочатку треба було з'їсти шматочок свяченої паски, шматочок свяченого яйця, а потім уже було дозволено споживати все. Поснідали, бо це було зранку. Всі знову вмивалися, тільки вже на дно миски клалися дві червоні крашанки. І, бачите, такий цикл, він починався з омовіння водою і закінчувався ним. Він теж дуже символічний.
Мейкап з червоними крашанками у давній Україні був топовою процедурою на Великдень для жіноцтва, особливо дівчат. І, до речі, це має своє пояснення.
Червоними крашанками обмінювалися хлопці з дівчатами. Коли хлопці обливали дівчат, дівчата їм дарували цю червону крашанку. Причому ця червона крашанка не віддавалася ось так, а її треба було дістати у дівчини. Червона крашанка символізувала здоров'я, символізувала красу і все, що пов'язано з кольором червоним, завжди у нас асоціювалося з вродою. У нас є навіть слово «красна», яке означає красива, особливо приваблива. Тому абсолютно нормальним можна вважати, коли вмивалися ось цією водою, де були червоні крашанки, коли використовували ці червоні крашанки для оновлення, омолодження, повернення краси. Це все логічно.
До речі, найбільше на Великдень цілий рік чекали в Україні, хто б ви подумали, парубки, щоб тричі поцілуватися з уподобаною дівчиною, бо ж христосуючись, зазвичай цілуються й обмінюються писанками чи крашанками. Мистецтво великоднього яйця-райця Світлани Литовської 25 років. Найбільше пані Світлані до вподоби писанкувати, відроджуючи писанки за відомими українськими писанкарками. Криворізька майстриня, дотримуючись давніх традицій, теж писанкує, як давні писанкарки, у чистий четвер уночі.
В середу, за давніми традиціями, завжди бралась свіжа вода з колодязя зранку, там, де ще не тваринки не пили воду, ніхто не бовтав її не брав, запарювались фарби. І в чистий четвер або ще субота можна було до обіду. Писались писанки, писали вночі, так, щоб погане око не зглазило те, що людина побажала, забажала для своєї родини, для близьких, для рідних. Ну, а тоді вже освячувались в неділю. І, звісно, розговлялись, дітки гралися в битка, то були вже крашанки, а писанка зберігалась біля вікон цілий рік. Ну, так воно якось <laughs> щось так по повір'ю, я так і продовжую так і писати. Ніхто ніде не відволікає, і ну, от воно потім само собою йде від щирого серця, як то кажуть.
У наш час в орнаментах писанок шукають не тільки історичного змісту, а й мистецтва. У нашому великодньому яйці-райці поєдналося все – символіка, духовність і неймовірна естетика тонкого писанкарського мистецтва.
Тому, якби там не тяжкий такий був час, але приємна яскрава писанка, вона гріє душу, тому що зелений колір – це до життя, червоний – це завжди до любові, блакитний – це голубе небо наше, засіяна земля. Ми дуже хочемо, щоб наші землі були засіяні, давали гарний урожай і, звісно, розміновані. Ось така решіточка або крапочками зернятка, або колоски пишуться. От. Якщо це лінії, дощик, крапочки, краплиночки, ну, зірка – це взагалі сама найсильніша така восьмикутня зірка. Вони можуть бути, як ви бачите, різні. Це йде як родинне, якщо ти це робиш від щирого серця, навіть саму простеньку крапочку, і теж це працює.
За словами писанкарки Світлани Литовської, писанка – один із найсильніших оберегів українського народу. Писанкувати починали за 3-4 тижні до Великодня. І що більше написано писанок, то краще, вважали в давнину, бо й оселю прикрашали ними і дарували. Писанкували українці і на врожайний рік. Кажуть, що писанки – це своєрідний лист побажання, де кожен зображував те, чого потребує.
Повертались з церкви, перш ніж зайти в хату і розговляти, сісти з родиною, то хазяйка добра заносила ту писанку, яку вона писала в хлів, і ховала її біля тварин, біля худоби, і закопувалась по чотирьом кутам поля, щоб був добрий урожай. Навіть і таке було. І тоді вже родиною сідали і розговлялися. Писанки <laughs> родичі в мене практично пишуть всі, тому що донька в мене успадкувала теж це ремесло, вона теж є народною майстринею України з бісероплетіння і писанкарства. До речі, 1 квітня об'єдналися всі майстри всього світу. Ми писали писанки суто на перемогу України, на підтримку ЗСУ, на підтримку до миру. Це було цілі, цілі сутки, ну, враховуючи різницю в часу, то кожен під'єднувався, писав там годину-дві.
Великодній кошик, накритий вишитим власноруч рушником, дуже давня українська традиція, якої українське жіноцтво дотримується і дотепер.
Пасхальний кошик, само собою, з крашенками, як кажуть, з ковбаскою, з рушничком, як положено. І поруч завжди невеличкий кошик з тими писанками, які я писала повні. От, щоб водичка не змила фарбу, їх трішечки натирають олійкою.
От. І окремо вони в мене освячуються, тоді я дарую сестрички, доньки, рідним, близьким, кому забажаю, і зберігаю цілий рік. Напередодні четверга чисто закопуються в землю, а вже нові з чистими, щирими побажаннями також пишуться нові. Дубовий лист – це чоловіча сила, це мужність, це кінь, олень. От. Ну, а зберігати, я знаю, що в дорогу козакам писалися. Зараз такі часи, коли хочеться побажати нашим хлопцям на фронті, і в тилу всім, хто працює, і на фронті світлих свят, сонячного неба, спокою в цей день, щоб люди зустрілися таки Пасху від щирого серця. Та ж сама калина, писанка, рушник, сорочка. Все це залишається таким, от, мабуть, ніде такого народу немає.